Як створити класну кімнату? Для того, щоб створити класну кімнату, переходимо ось сюди, на гамбургер, далі натискаємо розділ «Класні кімнати» і створюємо класну кімнату. Можемо перейменувати її, як забажаємо. Також можна присвоїти певний колір кімнаті і далі зберегти. Також можна коригувати, скільки буде занять в кімнаті, одне чи декілька. Якщо це онлайн, то, скоріш за все, уроків може бути багато, тому ми можемо не ставити галочку. Якщо це офлайн і може бути максимум один урок, то можемо поставити. І зберігаємо. Тепер, коли ми До речі, кімнат можна створити будь-яку кількість. Тепер, коли ми переходимо у журнал відвідувань, а зробити ми можемо або натиснувши сюди, або ось сюди, це одна і та ж сама кнопка. Коли ми будемо переглядати день, ось тут є фільтр «Класна кімната», і можна переглядати все по класним кімнатам. Відповідно, буде видно, коли яка кімната зайнята, коли вільна. Ось, якщо це забагато класних кімнат, можливо, важко так переглядати, можна відфільтрувати ще ось таким чином. Тобто переглянути, в принципі, тільки одну класну кімнату, наприклад, дефолт чи онлайн, і вони тоді будуть ще більш збільшено. А також можна сортувати колір за кольорами кімнат. Тобто, до прикладу, зараз ми відобразимо всі і покажемо на тижні кольори кімнат і застосується колір кімнати. Так як у нас зараз уроки стоять лише в одній кімнаті дефолт, колір однаковий. Але якщо, наприклад, у нас були б уроки ще й в інших кімнатах, то колір в них був би вже їхньої кімнати. Ось, до прикладу, зараз можемо додати будь-який урок і вказати, що він буде в іншій кімнаті. Не в дефолті, а в онлайні. А онлайн такий колір має, тоді в новій кімнаті. Додати відвідування, і це заняття воно вже буде іншого кольору, оскільки він знаходиться в кімнаті, за якою присвоєний інший колір.